Систему оповіщення про повітряну тривогу змінюють в Кіровоградській області. У разі загрози дронової атаки сповіщення вмикатимуть не по всій області, а у районі, де виявили дрон. Районів в області чотири – Олександрійський, Кропивницький, Новоукраїнський та Голованівський, розповів начальник обласного управління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Інформація йти не Кіровоградська область, повітряна тривога, а буде йти інформація. Увага, Кропивницький район, повітряна тривога. Відповідна інформація буде приходити на телефони. Доручення начальника головам громад районів щодо обладнання системи сирени оповіщення відповідними приладами. Станом на сьогодні в області майже маємо двісті шістдесят сирен оповіщення.
Говорить, цієї кількості для області достатньо. Звуковий сигнал сирени залежить від обладнання, він не зміниться. Нині сповіщення про тривогу триває п'ять хвилин, про відбій – одну хвилину. Зміни у системі оповіщення тестуватимуть з двадцять сьомого серпня, сказав Володимир Слінченко.
У нас є кількість сирен там незначна в ручному режимі. І в нічний час включає там сторож, там черговий включає сирену, там, відповідно, прийде смс-ка, ну, три ночі. Ну, люди ж сторожа різні, <laughs> включить. Ну, тому ситуація тут, я наголошую, ми спочатку потестуємо, подивимося, як вона працює. На даний час можливість, технічна можливість є. двадцять сьомого по тридцять перше будемо працювати вдень і вночі, а далі буде видно.
Цей кропивницький дитсадок відвідують двісті десять дітей. Щоб перевести їх в укриття, необхідно п'ять хвилин, розповіла директорка Валентина Давидченко. Каже, як вплине зміна системи оповіщення на роботу закладу, поки не знає.
Якщо не зміниться час на прильоту, то не вплине. А якщо це скорочуватиме час, то це загроза, для, особливо для дітей дошкільного віку. Коли ми здалеку, ну, читаємо чи отримуємо сигнал, то в нас є час на те, щоб дітки перейшли в укриття.
Кропивничанка Катерина Кашатін забирає із дитсадка чотирирічного сина Вадима. До змін в системі оповіщення області, каже, ставиться позитивно.
У разі тривоги не всі діти будуть спускатися, ну, а й за потребою, якби. Плюси, бо дітей же ж і в обід піднімають, якби для них це все одно стрес, і, ну, і потім важко їх вкласти, якщо буде конкретно в нашому регіоні, їх піднімуть. Якщо нас це не буде стосуватися, вони собі будуть спокійно там чи спати, чи гратися.
У Кропивницькому ліцеї «Максимум» цьогоріч навчатиметься більше дев'ятисот дітей. На території мають два укриття, розповіла директорка Надія Кравченко. Говорить, у випадку тривоги переходять в укриття за шість хвилин.
Сховище у нас на шістсот вісімдесят дітей, і частина дітей будуть навчатися з восьмої до дванадцятої, а частина з дванадцятої тридцяти десь до шістнадцятої тридцяти. За будь-яких умов діти і працівники школи спускаються в сховище. Але іноді за день таких тривог буває багато, або вони бувають довготривалими, і може так, що цілий навчальний день випадає, або діти Тільки спускаються в сховище, знову піднімаються, і це теж займає багато часу. Тому максимально таке точкове визначення небезпечних регіонів, небезпечних зон чи територій для нас було дуже допоміжним. Це б набагато спростило процес навчання і надало можливість більше часу зайняти насправді навчанням, а не переходу в сховище чи перебуванням в сховищі.
Зміни в оповіщенні про повітряні тривоги в області дозволять більш ефективно організувати роботу, вважає голова Кропивницького апеляційного суду Олександр Карпенко.
У випадку оголошення тривоги вживаємо заходів щодо убезпечення як працівників суду, так, безумовно, і відвідувачів суду. В таких випадках суд, безумовно, відразу обговорює питання щодо припинення судового засідання, оголошення перерви, відкладення судового засідання. Має негативний наслідок в тому, що накопичується кількість справ, які не розглянуті, які суд має, в яких суд, процесів, в яких суд має перерватися, визначити іншу дату. Це незручності для явки в судове засідання для учасників процесу.
За словами начальника облуправління з питань цивільного захисту Володимира Слінченка, нова система сповіщення при загрозі дронів запрацює з першого вересня. При ракетній загрозі тривога оголошуватиметься по всій області. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.